Аномак і сьогодні вирішив засняти таке відео. Коротше, прикол вам розкажу. Коротше, я такий е, приходжу на трасу, я маю в виду, як обично собі думаю, відео засніму, я маю в виду на YouTube. Приїхав я такий на трасу, я стою, о, бачу, попутка спинилася, такий тільки хочу сідати, беру рюкзака, а дивлюся, а я ж цю сідуху забувся. Коротше, прикол розкажу. Три тижні тому я приїжджав в Білу Церкву по своїх справах. Отак от заходив я в ломбард, комісійний магазин, і там велосипед стояв за тисячу чотириста п'ятдесят. Ну, без сідухи, як кажуть. Ну, я маю в виду без сідушки і без штира. Тупо велосипед, лисі покришки, по-моєму, одна лиса, друга ще норм, касета взяті на вісім скоростей. Ну, такий велосипед хороший, алюмінієвий, не вилка алюмінієва. Коротше, за тисячу чотириста п'ятдесят, я маю в виду без сідушки, без штира. Як на ньому їхати, ніхто не знає. Коротше, я його покинув. Три тижні пройшло, аж три тижні. І я такий, все-таки треба відео на YouTube знімати. Беру я рюкзак, приходжу я на трасу, а потім тільки згадую, тільки згадав. Я ж забув штира і сідушку. Мушу опять тріпати три кілометри додому. Злий, сердитий, тільки його час, десь годину тільки потирав туди й назад. Сходить по сідушку і по штира. Приїхав я в Білу Церкву, ну а пішком, бо тому що я хочу додому їхати на велосипеді. Отак от. Взяв я все-таки того штира, навіть два штира я взяв з собою, бо тому що я не знаю, яка там е, глибина і сідушку. Зараз покажу. Якщо чесно, я такий був злий, два рази ходить додому, по три кілометри тріпати, я, коротше, намотав лишніх шість кілометрів. Це жесть просто. Коротше, взяв я, коротше, взяв я сідушку і два штира. Тільки сама головна задачка – пройти ще п'ять кілометрів, дойти до ломбарда, до магазину і не опоздати, бо він сім годин вже закривається. Зараз на часах п'ять і мені ще якось додому треба доїхати. Я хочу завидна, тому що, знаєте, знімати, от прям чесно вам скажу по правді, тільки темнота настає. От я вам чесно скажу по правді, тільки темнота настає, камера не фокусує, знімає дуже поганюще і знімати просто тупо нічого. Що знімати темноту, я не знаю. Коротше, постараюся завидна, ще постараюся яких горіхів назбирати, бо тут в Білій Церкві дуже багато горіхів. Я маю в виду отут серед цих кущів горішників. Зараз, якщо побачу, то покажу. Чого-то скільки йду, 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 а горішників я не замічаю чого-то. Чи позрізали, чи вони вже там вже все позаростали. Одного горішника бачу. Ось, второй горішник.
Ще горішник. Горіш два, три. І ще горіхи, бачу, валяються. Де вони позбивали? Ще один. Два. Корчика купив три тижні тому. І я за нього заплатив тисячу чотириста п'ятдесят. Сказати по правді, чесно, ну це просто корч корчом. Я проїхався буквально п'ятдесят метрів і скажу по правді, чесно, я вообще просто не знаю, мене просто зносить з ума. Ну вообще, ну просто, ну вообще, ну просто хуже, ну я помню за тисячу шістсот, за тисячу шістсот, по-моєму, купив ото на двадцять восьмих колесах, як Україна, ото було вообще німецького велосипеда, ото вообще був шлак повніший, ледь приїхав з Ставищ. Коротше, ребята, що я можу сказати по правді, чесно? Тут до двадцять шість колеса встановлюємо. Спиці більше всього, що може і нержавейка, може желізо, я не знаю, які спиці. Я спиці чого-то забувся проложить магніт. Либо я щас попробую. У мене ж на фонарику ж є магніт. А ні, прилипають, ребята, брешу. Спиці желізні. Прилипають магніт. Добре, що магніт з собою завжди є. Отак от. Добре, що завжди магніт з собою є. Коротше, що я можу сказати по правді, чесно. Тут двадцять шість колеса встановлені, інцентрики дуже класні. Це дорога фірма інцентриків. Я маю в виду, це не просто говно вставляють, вилка алюмінієва, не прилипає. Покришки лисі в ноль. Такі дерьмового состояния. Переключателі все, все поодломане. Я вам скажу по правді, чесно.
Ну, якщо чесно, по правді, якщо постаратися, то нормально можна велосипед. Сідушку то я при... привіз з собою, бо тому що сідушки тут не було. Покришка ця, походу, була передня, чи нову поміняли, ну це повне дерьмище, звісно, покришка. Ну, ззаді стоїть, між прочим, восьмискоросна касета, що мене удивило за таку ціну велосипед. Ну, звісно, велосипед без сідушки, я маю в виду. Ока... Ну, я маю в виду, продавався. Замок, я не знаю, як його і відкрити. Вісить просто ціла куча цих проволоков, шнурков, бо тут все поломане, передні тормоза. Вони хоч работають? Хе. А ні, це задні. А ні, знаєте, рабо- работають. Фу, да? Хорошо. Коротше, ж, із недостатків, знаєте, що я замітив, ребята? Тут один прикол появився. Я їду такий, кручу педала, а педала, ну, типа, педала людина, типа, навборот поміняла. Це, типа, з лівої сторони праве педала, з правої сторони ліве. То воно, типа, поняли, дуже погано крутиться. Ну, я раз уже так, я вже помню. Тут, походу, багажник був одломаний, кріплення, рама алюміній, в центрі, звісно, так собі. Покришки накачані, конечно. Зуби, конечно, ну це найбільший жах, це оце. Зуби, конечно, стерті просто в ноль. Ну, що я можу сказати? Вроде бы, да. Я вам скажу, що зуби геть стерті. Зуби стерті просто в ноль. Головне, оця не стерта. Дві зуби це просто вообще. Зірочка просто амінь, можна сказати. До свидання, як кажуть. Отак от. Короче, ребята, велосипед повне говно. Купив ради рами, ради контента. Короче, ребята, сідаю на велосипед, їду я, мабуть, горіхів трошки позбираю, а потім їду додому. Якось до... постараюся добратися. Ех, жалко. Я таки по дорозі. Е, ну, якраз до траси маю виїжджати. Може, ще горіхи зупинився позбирати. Як я проїжджаю такий лавочкою, бачу, якийсь кошельок валяється. А тепер не знаю, що делать. І додому треба. І повна кошельок грошей лежить. Ну мені це не мої, але треба вернути. Я не знаю, що делать. Що делать в такій ситуації. Ну давайте я посижу трохи. Може, знайдеться, хто згубив кошелька. Бо я не знаю, що делать. Кошельок прям набитий грошима. Прям. Що делать, я не знаю тут і.
П'ятихатки, сотки. Ну, я кошельки вообще, якщо чесно, не ношу. Ну, тут пі- пару п'ятихаток, двохсотки є, п'ятдесяток, двадцятка. Чи не знаю, чи делать. Напишіть, підкажіть. Чувак до машини сказав, що ти його кошельок. Дав двадцятку і пішов далі кудись. Ладно, поїхав я додому. По, по, по поводу цього сказати. Ребята, не губіть краще кошельки, телефони, бо зараз такий народ, що десь щось хтось знайде, він сразу його, типа, ш- собі прикарманив, то його. Ну, типа, е, знайшов моє, типа, типа, сорян, не знаю ні кого нічого. Як щось знайшли, то віддавайте і не жалійте. <laughs> Кажуть, ребята, легко найдене, легко отдано. Не твоє, о, не чіпай. Як кажуть, є такий, як кажуть, Божий закон. Як кажуть, знайшов чуже, верни, отак от. Я чесно скажу по правді, на цьому, не- як кажуть, не виграв би, а совість вже мучила б, як кажуть. А так я, по суті, в плюсі двадцять гривень. Не вважаю, що людина рада. І хай її Господь Бог благословляє. Коротше, ребята, я виїжджаю з, з Білої Церкви. Мені ще тріпать п'ятдесят кілометрів до Ставищ. Коротше, я думаю, движуха буде. Контент намічається. Сам быстренько пройдуся, горішки ще позбираю. Горішку, звісно, багатенько валяється. Знаєш, горішнички. Зараз я їх позбираю быстренько. Собираюся, їду. Їжджаю. Білої Церкви. Город пустий. Чесно, дев'ять часов вечора, а людей нема на вулицях. Горіхів там собирав недалеко. Вже вообще не смішно, не, не смішно, цей мішок пол мішка важить. Цих пол мішка важить десь кілограмів п'ятнадцять. І на цьому роверцю і прийдеться п'ятдесят кілометрів проїхати. Коротше, я зараз виїжджаю з Білої Церкви. Коротше, я вже горіху більше збирати не буду сьогодні, бо тому що я вважаю, що це вже, вже чересчур. Я розумію, там аби на велосипеді на такому калі, ну, считай, на такому корчу добратися, аби. Я ще понімаю, ну зараз ще горіхи збирати отам понад трасою, в другий раз вже позбираю. Я, коротше, ребята, виїжджаю.
Не знаю, Поплавка чи Потіївка. Коротше, неважно. Коротше, тут а, два озера. Я маю в виду, тут типа їдеш отак, от, на праву сторону озера, на ліву сторону болото. Якщо ви їдете на Білу Церкву, якщо наоборот, то типа з правої сторони. Или з лівої. Коротше, неважно, ребята. Коротше, я на обочині знайшов таку прикольну штуку. Ну, побачив. Це, це переработана резина, я маю в виду, я маю в виду, чесно. Ну, ребята, це переработана резина. Да, це резина сама обична. І справа в тому, що це полотно, воно дуже легеньке. І тим більше воно товсте і доволі, е, ну, не таке прям прочне. Ну, я маю в виду між покришкою, дивіться, чи цвяшок, чи камішок, чи стекляшка, я маю в виду, прокалує ця покришка, а потім оця резина застрягає. Вообще шикарна штука. Коротше, таких штук не знаю, зараз одна там валяється на обочині, знайшов. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шоста, звісно, порепана.
Блін, не знаю, шосту брати чи не брати. Ні, наверное, не буду ту шосту брати, ну зачем мені отака порватюга? Я не хочу цю порватьохи брати. Хай вони, звісно, вибачають, ну, ну, ну не хочу я порватьохи брати. Хай ця порватьоха тут і лежить. Як кажуть, застеляє пісок. Коротше, а так я їду далі. Зараз позбираю. Кстати, воно дуже легеньке, між прочим, дуже легеньке і дуже хорошо від проколу. Я маю в виду, якраз антипрокольна лента між покришкою. Вау, зараз, між прочим, ще дві железячки знайшов. Ще зав'язую і їду додому. Що я можу сказати по правді? Якщо ви купили ще на велосипеда, п'ятдесят кілометрів не рекомендую проїжджати зразу. Бо тому що ви устанете. Він настільки медленно їде, що я довше його просто в- отак тягну пішком і волочу велосипед. Якщо чесно, як я довго ждав цього. Ставищанський район почався. Ура! Ну і ще їхати тридцятку. Ні машин, нікого, один я і сумками. От і гостра могила. А далі Іванівка і Ставище. Я вже вдома. Возле себе.